Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. З нами на зв'язку Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Вітаємо, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, нещодавно Євросоюз виділив один мільярд євро допомоги Україні із тих дев'яти мільярдів, які запланували надати нам як допомога. Скажіть, чому так повільно надходять кошти? Чи немає тут якби застереження, що Євросоюз хоче знати, куди вони витрачаються?
Справа в тому, що у нас зараз шалені витрати і недостатні доходи. Відповідно, у нас дефіцитний бюджет, бо ми витрачаємо на війну, на всі потреби забезпечення більше, ніж у нас є доходів з того, що ми мали. Бо в нас заблоковані порти, у нас багато підприємств промисловості, які давали, і, в принципі, підприємств прибуток не надають відповідних підтверджень, і, відповідно, у нас дефіцит бюджету. Щоб цей бюджет і дефіцит перекрити, нам потрібно е, залучати кошти. Один із них шляхів – це кредитування міжнародних партнерів Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки та іншими зовнішніми кредиторами. Е, Другий, і, звісно, другий – це надання грантової підтримки. І я поясню, чому різниця, бо кредитні кошти, які нам надають, ми повинні в майбутньому буде віддати під невеликі відсотки. Грантові кошти нам дають без а, цієї цілі, що ми, нам їх потрі-, не потрібно повертати. Звісно, що ми вважаємо, що нас весь світ стає потрібен, весь світ повинен допомагати Україні. Якщо ви зануритесь чи поїдете в якусь іншу європейську країну, навіть по сусідству від України, ви побачите, що там є свої проблеми, що там є свої якісь витрати, які здійснюють країни. Звісно, що Україну, хоч вони підтримують і надають допомоги, це не так, як швидко, як нам хотілося. Це перший момент. Другий момент – це в тому, що гроші треба давати з якимись умовами. Це, наприклад, можуть бути реформи для того, щоб бути впевнені, що кошти будуть повернуті, що Україна рухається в правильний європейський бік. Другий момент – це те, що гроші можуть е, е, бути надані е, з певним контролем їх витрачання. От ми знаємо, що зараз дуже багато грошей іде саме на армію, і, відповідно, європейські і американські партнери хочуть бути засвідчені, що ця зброя, яку ми закуповуємо за їхні гроші, йдуть саме нам. Бо насправді дуже активна російська агресія і активні ІПСО росіян, які стверджують на те, що а за гроші європейських партнерів, які ми купуємо зброї, вона е, перепродається іншим країнам, що це не відповідає дійсності і насправді корупції практично у нас в армії немає. Тому, власне, і недостатня кількість коштів, нам потрібно дев'ять мільярдів, нам зараз дають один, і цей бюджет треба нам перекривати і шукати додаткові надходження, або ще більше просити, швидше, щоб нам дали, ну або шукати інші шляхи фінансування, наприклад, збільшуючи доходи нашого бюджету.
Зрозуміло, що корупції в армії в нас немає, і ми це, в принципі, відчуваємо навіть по тих настроях, по тих дописах відомих людей, по тих заявах. А чи є у нас корупція в економіці?
А корупція насправді з початку війни у нас об'єктивно впала. Але впала через те, що у нас впали дуже до надходження, дуже впали витрати державного бюджету. Бо корупція є там, де є гроші, і саме державні гроші. Бо у нас найбільші дуже великі розкрадання на державному бюджеті. Тому, звісно, що економічні якісь корупційні фактори, які були е, до моменту вторгнення, і зараз вони залишились. Відповідно, здійснюються певні тендери, і певну корупцію можна простежити, хоча зараз нам це стало дуже складно через закриті реєстрів. Звісно, що ми бачимо корупцію на митниці, яку наша організація дуже часто проходить. Це така низова побутова корупція, наприклад, там створення штучних умов для непропуску або затримання черг. От, і, власне, і ця корупція лишилася. Тому, звісно, що, незважаючи на те, що в країні війна, корупція є, її не в такій достатній кількості. Звісно, що зараз корупція в армії прирівнюється до державної зради, тому, слава Богу, що в цій сфері ми більш спокійні і, звісно, ми контролюємо, моніторимо, дивимося, реагуємо на всі ці факти і готуємося до нових викликів. Це новий виклик – це відбудова, і вже насправді ось там можуть бути усі передумови до корупції, яка буде відбуватися на тих коштах, які будуть спрямовуватись на відбудову України.
А як ви розцінюєте рішення уряду е, запустити малу приватизацію? Е, чи доцільно це в нинішній час, адже ж ну, об'єкти впали в ціні в рази?
Я повністю вітаю це рішення а, і зараз поясню чому. Звісно, що ви праві, що у зв'язку з війною то вартість об'єктів, землі, нерухомості, майна державного, вона знизилась. І це є один із факторів. Але у нас недостатня кількість коштів для надходження. Чому ми просимо в партнерів міжнародних, якщо ми можемо це залучити інвестиції, якщо ми можемо продати державне майно і залучити на це кошти, і в майбутньому іноземні інвестиції створять робочі місця і будуть робити економіку. Це перший момент. Другий момент. У нас корупція на державних підприємствах шалена. У нас в державі обліковується три з половиною тисячі державних підприємств. І насправді навіть саме Мінекономіки, яке це координує процес, до кінця не знає точної кількості, враховуючи невеликих цих підприємств. І а, через державні підприємства дуже часто розкрадаються кошти. Вони створюються, під них а, якась програма, відповідно виділяються кошти, а потім ця програма не виконується. Ну, припустимо, як повітряний, наприклад, експрес, це таке державне підприємство. І чим ми швидше позбудемося цих державних підприємств, які вже станом на сьогодні не виконують своєї функції, тим ми зменшимо корупцію в державі. Це, власне, ще один момент, чому цю приватизацію треба проводити. Ну і е, правильно ви назвали слово, у нас мала приватизація. Ми продаємо невеликі підприємства, ми продаємо ті підприємства, які втрачають функції. Ми не будемо продавати зараз стратегічні підприємства. От, власне, е, що зараз прийнято, ми підтримуємо рішення Верховної Ради, підтримуємо рішення уряду і сподіваємося, воно наповнить наш державний бюджет і зменшить, звісно, корупцію.
Пане Сергію, ну от якраз в підтвердження ваших слів сьогодні е, читаємо, що прем'єр-міністр Денис Шмигаль е, якраз підтвердив те, що процес цей на, набуде масовості такої вже в вересні. Наскільки цей прогноз правдивий і чи великий буде попит е, на ось ці е, державні підприємства і їх е, інфраструктуру, яка ось зараз буде, як то кажуть, е, з молотка іти в рамках цієї приватизації?
Попит буде. Розкажу чому. По-друге, чому саме з вересня, а не зараз, бо треба певний час ще для того, щоб прийняти нормативно-правові акти, бо був прийнятий законопроект, зараз треба певні постанови в уряді прийняти, і вже тоді зможуть запустити цей процес. Ну і плюс оцінка, облік, для цього треба, звісно, час. Чому буде попит? По-перше, у нас дуже багато підприємств приватних зробили реалокацію, відповідно, покинули Донецьку, Луганську, Херсонську, Харківській області через обстріли, через неможливість ведення здійснення бізнесу, і переселилися в західні регіони, і, відповідно, шукають як і землю, шукають приміщення, і дуже багато у нас простояних саме державних підприємств, які можна використовувати для бізнесу. Другий момент. Насправді, будь-яка країна, яка надає якісь кошти Україні, вона все ж таки розраховує, що в майбутньому, після завершення війни, Україну можна надсилати свої інвестиції, створювати робочі місця, ну, відповідно, зменшувати вартість, собівартість продукції, наприклад, будь-якої краї-, європейської країни в Україні буде значно менша, ніж за кордоном. От, власне, через це я прогнозую, що попит буде, плюс ця приватизація здійснюється на майданчиках Прозоро продажі, об'єктивно відкрита платформа, дозволяє всім бажаючих взяти участь. І я сподіваюся, в принципі, і закликаю весь бізнес брати в ньому участь. Він є максимально конкурентний, без мінімізації будь-яких корупційних ризиків. Відповідно, беріть участь, пробуйте, якщо є якісь у вас застереження чи побоювання, чи якісь корупційні факти, повідомляйте нам, в тому числі громадським антикорупційним організаціям, ми готові на них реагувати і протидіяти.
Пане Сергію, буквально сьогодні стало відомо про те, що першого липня Приватбанк подав позов, касаційну скаргу, верніше, до Верховного суду України щодо рішення Дніпровського апеляційного суду, який двадцять сьомого липня залишив без змін рішення Жовтневого районного суду міста Дніпро про стягнення привату на користь Олени Боголюбової коштів, зокрема на депозитах, на суму сімнадцять з половиною мільйонів доларів. Ну, Олена Боголюбова – це колишня дружина Геннадія Боголюбова, співвласника Приватбанку разом з Коломойським. Скажіть, ну, в час війни отакі рішення е, судів, що, про що вони свідчать?
Справа в тому, що у нас не зупинялася офіційна робота судової гілки влади, суддівських органів, в принципі, робота державних органів, бо у нас державні службовці відвідували роботу, отримали за це заробітну плату. Звісно, деякі прийшли на дистанційний варіант роботи. Відповідно, судді е, теж працювали і приймали рішення. І це такий час, що саме якихось резонансні, да, чи корупційні рішення приємно було приймати. Відповідно, про Приватбанк і стягнення шалених коштів з з державного бюджету, не на користь держави, це зазвичай не тільки якісь юридичне рішення, це завжди політичне рішення. І, власне, це ще такий свідчить, що було вибраний час саме війну, для того, щоб це було максимально тихо, бо зараз людям більше турбує війна, допомога, волонтерство
Так, ну.
країни. От, власне, це е, і е, прийнято в той час. Мені складно коментувати, тут можна справді коментувати його з юридичного боку і там політичного, але я, звісно, що впевнений, що тут, власне, політичне рішення. І якщо була команда, тобто прийняте рішення на те чи інше користь, е, тут очевидний результат. І, власне, ну, ми виступаємо за те, звісно, щоб бюджетні кошти були е, збережені, за те, щоб е, не, не були повернені і е, держава на цьому не втрачала для складний для неї період, але рішення тривають, судові засідання тривають. Я думаю, що це не перше, не останнє рішення, яке ми е, почуємо. Я можу привести приклад, що вже було прийнято в тому ж самому Дніпропетровську рішення про е, стягнення з міської громади майна теж на п'ятдесят шість мільйонів гривень, і знову від цього втрачає або місто, або держава. І такі рішення будуть відбуватися і в подальшому разі, і це, це теж треба брати під контроль правоохоронних антикорупційних органів для перевірки, аналізу і реагування за необхідності.
А стягнення на користь кого з міської ради Дніпра?
Наскільки я пам'ятаю, це було приміщення, яке оцінено в п'ятдесят шість мільйонів гривень, і це така була цементування шляхом рішення. От завжди суддівські рішення використовуються для цементування якоїсь діяльності. Наприклад, коли є спір про майно комунальне, наприклад, державне, і для того, щоб далі ніхто не міг подати і держава не змогла назад своє законно набуте майно отримати, або місто, да, Дніпро, то подається рішення, яке зазвичай програється, ну чомусь так, і відповідно цим рішенням цементується законність майна, які передані приватним особам або там якимсь компаніям. І, власне, ось таких рішень треба найбільше боятися. Це господарські суди, це адміністративні суди. І ще вони підтверджують, що нам необхідна реформа правосуддя, необхідна реформа суддів, нам необхідна ліквідація адміністративного окружного суду, який дуже часто ці рішення приймає. Без реформи суду ми, на жаль, не подолаємо корупцію, не зменшимо до цього, не зменшимо її до тих показників, які загалом, які міжнародні партнери, які дозволять нам запустити економіку. І це найбільший виклик післявоєнної України. Бо, власне, без радикальних реформ, на жаль, нам дуже складно буде відновлювати економіки до того моменту, який вона була. Ну і, власне, без відновлення і радикальних реформ, їх вже зараз треба проводити, вже можна проводити, вигравати війну теж буде складно.
Скажіть, а наскільки тривалим в часі може бути е, оця реформа судова?
Що зараз відбувається? По-перше, ми бачимо небажання влади проводити цю реформу. Є уже два роки, як в Верховній Раді лежить законопроект президента України про ліквідацію окружного адміністративного суду. Він чомусь лежить, припавши пилюкою, і його ніхто зараз не піднімає, не піднімає, щоб він був прийнятий. Чому? Бо, напевне, Офіс президента вже домовився з суддями окружного суду, щоб рішення приймалися на їхню користь. Це одна із версій. Другий момент. У нас відсутні конкурси на посаду Конституційного суду України. Я нагадаю, що нещодавно була призначена одна із суддів Конституційного суду. І знов відсутній будь-який конкурс на цю посаду, як це вимагає, навіть є умовою кандидатства України членства Європейського суду. І, відповідно, без прозорого конкурсу ми, звісно, не зможемо підібрати доброчесного і ефективного кандидата на цю посаду. У нас відсутні, в тому числі, конкурси на генерального прокурора. Відповідно, як цього вимагають більшість європейських партнерів і громадських організацій. І це ці всі реформи, які нам на сьогодні вже і зараз потрібні, їх потрібно приймати. Але, на, наприклад, при прийнятті антикорупційної стратегії ці положення були викинувши із, із, із антикорупційної стратегії, відповідно, для того, щоб вони не були прийняті. До чого це я все веду? Незважаючи навіть, якщо ми успішно проведемо реформу там, Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, Державне бюро розслідувань, яке потребує конче теж реформи, то не з-, навіть якщо тут не буде проведені реформи, але в нас буде верховенство права і буде чесне правосуддя, то будь-які незаконні дії правоохоронних органів ми можемо піти в суд і оскаржити. А так як у нас не працюють суди, то навіть як би ідеально не працювала робота антикорупційних чи правоохоронних органів, все рівно в суді можна буде домовитись і прийняти те рішення так, як вам вигідно. Тому судова реформа – це є ключовою реформою для забезпечення наших реформ. Зараз на сьогодні тривають добір Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це робиться надзвичайно, насправді, за зачиненими дверима, хоч є певна прозорість і вже призначаються туди недоброчесні кандидати.
які майбутні мають всю потенційну змогу стати суддями. Нам потрібно перезапуск Вищої ради правосуддя, яка теж дотична до суддівської реформи. Ну і без проведення належного конкурсу, без належної реформи судочинства, на жаль, про верховенство права, на жаль, про успішність реформ ми можемо ще надовго забути.
Дякуємо, пане Сергію, вам за ці коментарі, за участь у нашій програмі, нашим глядачам і радіослухачам. Нагадаю, з нами був Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Тримаймося, все буде Україна!
Дякуємо, на все добре.
Дякую.